В нас є 24 години на добу, і 24 на 7 за нами спостерігає духовний світ. Ми живемо в матеріальному. Бог духовний світ закрив, ми його не бачимо, але ми його дуже відчуваємо. І якщо за ці 24 години не приділити увагу часу Богові, не помолитися, не почитати Слово Божого, не поспілкуватися з Богом, такий і життєвий результат у нас буде. Якщо не наповнювати себе Словом Божим, якщо не будувати відносини з Богом, якщо не закрити себе в Бозі, то до нас, до нашого духовного стану, до нашого фізичного і психологічного буде мати доступ зовсім інший духовний світ, зовсім іншими духовними наслідками. Амінь.